Безперечно, знаю, що всі впевнені і наслухані, і я сама про це говорю, що в Марса-Аламі немає куди вийти за межі готелю. Але в Марса-Аламі є портове містечко, яке називається Порт Халіб, і саме в цьому містечку є розташовані два готелі прямо в центрі цього міста. А це означає, що можна за межі готелю виходити і відчути інфраструктуру туристичну цього міста. Це у вас будуть сувеніри, крамнички, кафешки, дуже гарна набережна, по якій ви можете гуляти хоч день, хоч ніч, хоч коли захочете. Також аптеки, також така автентична кухня, атмосфера Єгипту. І ці готелі знаходяться абсолютно поруч один одного, абсолютно можна користуватися територією один одного, лише в своїх номерах проживати. Також цей готель належить відомому бренду в Єгипті, який славиться своїм хорошим харчуванням, обслуговуванням і активною анімаційною програмою. В готелі дійсно харчування двадцять чотири на сім. Є п'ять барів. Лобі-бар працює двадцять чотири на сім, але тільки до двадцять четвертої години можна брати алкогольні напої. Також є головний ресторан, три аля-карт ресторани, якими можна користуватися, а також в готелі чотири великих басейни, три з яких повністю з підігрівом. В готелях досить зелена територія, а також дуже довгий пляж. Він складає дев'ятсот метрів і має різноманітні заходи в море. Це є і пірс, також є лагуна абсолютно піщана, а також є каменисті заходи, тому потрібно мати з собою тапочки-коралки. Також в готелях компактна територія, не дивлячись на його величину, і досить хороші, просторі, сучасні номера. Якщо ви візьмете номер з виглядом на море, то це у вас буде ще додаткове насолода і втіха. Також в готелі є величезний аквапарк, одинадцять дорослих, тринадцять дитячих гірок і басейни в аквапарку з підігрівом. Також одразу біля готелів є свій шопінг-центр, де можна придбати все необхідне. Зауважте, що готель дуже швидко стає в стоп, в нього дуже багато репітерів, які з року в рік повертаються саме в ці готелі. Тому готелі потрібно бронювати заздалегідь, аби відчути себе гостем саме в готелях Pickalbatros Sands Port Halib, а також Pickalbatros Oasis Port Ghalib. Хто бажає тури у дані готелі з можливості вийти за межі готелю, пишіть в повідомлення ваш склад сім'ї, а також дати, в які ви хочете летіти. І я прорахую вам і забронюю, і відправлю на відпочинок.